Щорічно у світі з 25 листопада до 10 грудня включно проводиться всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Мета акції – привернення уваги суспільства до проблем подолання насильства у сім'ї, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Найбільш ганебне насильство над дітьми, зростає батьківська жорстокість, кількість телесних ушкоджень, вбивства. Діти, позбавлені турботи батьків, нерідко гинуть. Як наслідок, діти втрачають довіру і пошану до батьків. Основні причини насилля в сім'ї – матеріальні труднощі, наявність в сім'ї безробітного, невирішеність житлової проблеми, алкоголізм та пияцтво серед членів сім'ї, неповна сім'я, дитина-інвалід, небажана дитина, важка дитина, сімейні конфлікти. Прояви домашнього насильства, фізичне знущання над дитиною, залякування, навіювання страху за допомогою жестів, поглядів, постійний контроль її доступу до спілкування з ровесниками, родичами, одним із батьків, використання образливих прізвиськ, ігнорування її, незадоволення її основних потреб, порушення її статевої недоторканості, ухилення від обов'язків щодо дитини, втягування у з'ясування стосунків і використання їх задля шантажу. Уникайте ситуацій, які можуть привести до насильства. Говоріть спокійно, впевнено, дайте агресору можливість зупинитися. Не прагніть помсти ворогам, умійте просити вибачення, попросіть допомоги. Це не означає боягузтва. Ви маєте право відмовитися робити те, до чого вас примушують. Ви маєте право на допомогу. Обмежте спілкування з кривдником. Зверніться до психолога, органів опіки, класного керівника, зверніться до лікаря. У кожному разі не з'ясовуйте стосунки з кривдником, який перебуває у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. У кожному випадку не відповідайте агресію на агресію. Не починайте кричати чи плакати. Говоріть із кривдником чітко, спробуйте заспокоїтись самі та дайте час заспокоїтися кривднику. Вийдіть в іншу кімнату, на вулицю. Лише тоді, коли ваш партнер заспокоївся та готовий адекватно спілкуватися, обговоріть з ним ситуацію. Що робити у конфліктних ситуаціях? Треба дати співрозмовнику виговоритися. Вибачайте обґрунтування його звинувачень, вимагайте обґрунтовувати їх. Знайдіть заспокійливі слова, розгляньте проблему як задачу з підручника і знайдіть їх вирішення. Дайте співрозмовнику зберегти своє обличчя, збережіть і своє обличчя, утримуйте позицію на рівних. Не бійтеся компромісу і вибачень, домовляйтеся і не руйнуйте мирні стосунки, не реагуйте на погрози, вмійте прощати собі і іншим. Пам'ятайте, що під загрозою знаходиться ваше здоров'я та життя. Зверніться до практичного психолога та соціального педагога за підтримкою. Зателефонуйте до служби у справах дітей, телефонуйте в поліцію 102, Національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства 386 з мобільного.